Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин 30 вересня. Черговий ранок розпочався з повітряної тривоги. У цей раз протиповітряна оборона працювала у сусідніх областях. Втім, крім ворога, збитків нанесла негода. Через зливи та сильні пориви вітру на Хмельниччині знеструмлено 45 населених пунктів. Електрика відсутня майже у 5700 споживачів. 18 бригад енергетиків усувають наслідки примхів погоди. Детальніше про головні події понеділка на Хмельниччині дивіться на 33-му телеканалі.
Звання героям, які власним життям заплатили за наше мирне майбутнє. До Дня міста родинам військовослужбовців вручили відзнаки «Почесний громадянин Хмельницької області» посмертно.
Сьогодні ми 72 родинам передамо ці нагороди. Раніше ми мали на День міста можливість вручати нашим хмельничанам, які живуть, працюють, розвивають місто. Ну, але після 24 лютого винятково посмертно. Ну і ми розуміємо, що ми живемо, працюємо, наше місто зустріло сьогодні чергову річницю з дня першої писемної згадки, насамперед завдяки нашим героям.
Щоб стати героєм, вік не завада. Усі ці справжні патріоти з неоціненною любов'ю до батьківщини на полі бою проявили неабияку мужність та відвагу.
Ну, різного віку, наймолодший Павло Фостик 2005 року народження, він загинув 18 років. Є і люди і старшого віку, і там за і під 50. Ну, в різного віку, абсолютно різного роду занять, різних професій. Люди, які були професійними військовими, люди, які до 2022 чи до 2014 навіть не бачили, як зброя виглядає насправді, хіба тільки десь, не знаю, там по картинках. Але всі вони взяли до рук зброю, одягнули військову форму і пішли захищати наших дітей, і за це ми їм вдячні до віку.
Кожна родина полеглого героя пережила невимовний біль, та й досі від спогадів про найрідніших розривається серце.
Він був дуже доброю, чуйною, радісною людиною. Він всіх любив, і ми всі його дуже любили. Дуже добрий, дбайливий. Ми були дуже щаслива сім'я, дуже.
Пішов з сином на фронт на початку війни, з перших днів повномасштабки. Вони були патріотами, вони не могли сидіти вдома. І з перших днів зразу пішли в військкомат воювати. Записались добровольцями і пішли.
Подвиги наших героїв назавжди будуть викарбувані у пам'яті українців. Діана Гумена, Ростислав Маслов, новини 33 канал.
Безвісти зниклі, але не забуті. Вихідними у місті пройшла акція, спрямована на привернення уваги до військовополонених та безвісти зниклих. 118 екіпажів небайдужих українців проїхалися вулицями міста. Це уже другий автопробіг на підтримку героїв. Активісти з прапорами, транспарантами та під звуки клаксонів вкотре продемонстрували, що ми єдині та непоборні. Загалом понад 300 хмельничан, серед яких не лише родичі полонених та зниклих безвісти, а й жителі області взяли участь у акції.
Воля вирішує все. З нагоди Дня міста у Хмельницькому провели благодійний забіг. Захід, який вже став традиційним, є незабутньою та важливою подією для жителів області.
Ми вкотре вже за доброю традицією зібрали такий благодійний волонтерський забіг за участю усіх комунальних закладів Хмельницької обласної ради, обласного підпорядкування, за участю їх колективів, за участю містян міста Хмельницького.
Це вже третій благодійний забіг. Велика кількість людей приходить. Приходять маленькі люди, приходять дорослі люди. Ви знаєте, ми переглядали попередню реєстрацію, уявіть собі, більше 5 чоловік ми знайшли віком старше 70 років.
Забіг організували задля підтримки одного з військових формувань сил спеціальних операцій та аби вшанувати пам'ять загиблих у боротьбі за незалежність України. Цьогоріч кошти направили до 6-го полку сил спеціального призначення «Рейнджери».
У нас є бойове ядро нашого полку – це солдати, сержанти, офіцери з надзвичайним бойовим досвідом. Але саме головне, що у нас є, це підтримка хмельничан і жителів Хмельницької області.
Прямо біля арки старту рейнджери провели демонстрацію техніки та зброї. Її отримали як допомогу від країн-партнерів, а сьогодні вона працює разом із бійцями та захищає нашу державу.
Ми знайомимось з людьми, люди знайомляться з нами та озброєнням, яке є на озброєння нашого полку. Гвинтівка UAR-10 для відпрацювання марксменами їх задач, кулемет Мінімі і різні ар-озброєння виробництва країн НАТО.
Забіг об'єднав громади області довкола цілей благодійності та патріотизму. Учасники пробігли дистанцію у 2,5 кілометри, а наймолодші з них діти дошкільного віку – 300 метрів. Усі активно та цікаво провели дозвілля, а найголовніше своєю присутністю підтримали Збройні сили України.
Сьогодні я біжу такий марафон, тому що я думаю, що це дуже важливо взагалі для наших хлопців, так як вони нас захищають на передовій. І ми зараз знаходимося в тилу, того все, що ми можемо зробити, це пробігтися для них і зібрати якусь певну кількість коштів, щоб допомогти їм там.
Надіюсь пройти хоча б в топ-100. Тренувались, бігали, круги наматували, тому, в принципі, готовий фізично. 21 людина, ми готові бігти, ми готові перемагати.
Нас пригласили, і я подумала, чому би студентки третій курс фармація не прийняти участь. У мене самі найкращі відчуття. Я дуже чекала забігу, я ще на першому забігі була, отримала медальку, то в мене теж є надія забіг пройти і отримати теж медаль.
Серед учасників були й самі спецпризначенці. Один із бійців полку «Рейнджери» прийняв виклик пройти забіг у повному екіпіруванні.
Я в підтримку полку вирішив в повному екіпі небагато.
Кілограмів 10-15. Побіжати цей марафон невеликий, 2,5 кілометри. Ми тренуємося кожен, кожен день. Коли військовослужбовець вихідний, він тренується, тому без цього ніяк.
На фініші учасники отримали пам'ятні медалі з рук військових. За підсумком проведеного забігу вдалося зібрати рекордну кількість коштів, на які придбають реби для бійців.
Ми зібрали сьогодні рекордну суму 504 тисячі 575 гривень. Дякую!
Діана Гумена, Ростислав Маслов, новини 33 канал.
Шаную воїнів, біжу за героїв України. Вихідними у Кам'янці-Подільському відбувся благодійний забіг, присвячений Дню захисників та захисниць України. Ініціатором заходу було командування 143-го об'єднаного навчально-тренувального центру «Поділля». Кошти, зібрані на цьому, а це 572 тисячі 300 гривень, направили на реабілітацію наших захисників. Загалом понад 1000 кам'янчан долучились до такої благодійної справи та подолали 2 кілометри центральними вулицями міста.
Товариський матч серед військових підрозділів Залізної бригади провели турнір із футболу. Його присвятили прийдешньому Дню захисників і захисниць України. На змаганнях зібралося багато команд – танкісти, артилеристи, піхотинці. Кожна намагалася якнайкраще показати свій батальйон, роту чи відділення. У атмосфері змагань воїни не лише продемонстрували спортивний дух, але й зміцнили братерство. Головний приз виборола команда танкістів «Удар», яка змагалася у фіналі з давніми суперниками. Вони отримали кубок, а призери – медалі та сувеніри. За четверте місце нагородою став комплект футбольної форми.
Черговий евакуаційний потяг. Ворог не припиняє нищити населені пункти України, обстрілюючи житлові квартали. Проживати в таких умовах просто неможливо, тож люди збирають найцінніше та евакуюються до безпечніших місць. Одним із таких є Хмельниччина. Сьогодні на перон місцевого вокзалу прибули переселенці. Їх зустріли рятувальники. Вони допомогли прибулим перенести речі, а психологи ДСНС зробили усе можливе, щоб у розмовах заспокоїти та підбадьорити херсонців. Також представники загону швидкого реагування Червоного Хреста України пригостили людей теплими напоями та забезпечили їм комфортні умови перебування до розселення.
Всеукраїнський вишкіл «Джура поліцейський». 9 команд з різних регіонів України взяли участь у пілотному проєкті. Хмельниччину представляв рій «Беркути» Славутського ліцею. Учасники та учасниці заходу отримали важливі знання та практичні навички для служби в органах безпеки та правопорядку, що є одним із стратегічних напрямів формування національної обороноздатності. Саму ж підготовку десятикласників здійснювали впродовж року і, як результат, на змаганні підлітки продемонстрували навички командної роботи та швидкості реагування. Також там вони пройшли навчання з безпечного поводження зі зброєю та мінної безпеки та курс до медичної допомоги. Такі вишколи не лише формують у молоді відповідальність за безпеку країни, але й дають змогу підготувати їх до виконання завдань у сфері правопорядку.
Донорство органів. У Хмельницькій міській лікарні провели мультиорганний забір. Завдяки згоді родини донора вдалося врятувати не одне життя. Одразу 4 реципієнти з невиліковними хворобами отримали нові нирки, печінку та серце. У заборі органів, крім місцевих лікарів, брали участь одразу 3 спеціалізовані медичні бригади з різних куточків України. Весь процес проходив за чіткою координацією та завдяки швидким діям лікарів. Погода на тиждень.
Погодні умови на поточному тижні на Хмельниччині визначатимуться атмосферними фронтами переважно, тому здебільшого випадатимуть невеликі дощі, і лише 2-3 жовтня ми очікуємо, що погода буде без істотних опадів. Тепер більш детальніше. Завтра хмарна з проясненням погода, пройде дощ, вітер північно-західного напрямку 5-10 метрів за секунду, температура повітря по області вночі 4-9 градусів тепла, вдень 8-13 з позначкою плюс. У місті Хмельницькому вночі 5-7, вдень 10-12 градусів тепла. Ну і, як я вже казав, наступні 4 доби випадатимуть час від часу невеликі та помірні дощі, температура повітря зазнаватиме незначних коливань.
Такими були новини понеділка. З позитивом налаштовуємося на робочий тиждень, тож нехай він буде продуктивним. Детальніше про сьогоднішні події ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.